Ну що ж, замішуємо друге тісто, яке і буде нам основою, чи то формуватися та майбутнім панетоне. Висипаємо все тісто перше, яке гарно виросло, прекрасно і чудово збільшилося в об'ємі. Автор даного перепису на YouTube-каналі зазначає, що це десь п'ятсот шістдесят п'ять грам. Я не переміряла, я просто його викидаю все. Відразу викидаю в ту посудину, я буду замішувати далі комбайном, не вручну. Комбайном мені займає час години дві добрячих таких замішування даного тіста. Вручну я навіть не уявляю, скільки часу це було би, це точно було би довше. Ось, і та, оці волокна – це щось, це просто щось неймовірне. Колись, надіюся, відзніму ще відео деталі панетони. І там, ну, там можна бавитися з деталями і можна показувати деталі. Хто теж отак полюбляє тісто не лише як фактично кінцевий продукт, якийсь там та виріб, а ось саме тісто, і придивлятись до нього, роздивлятись його, відчувати його, то, то я думаю, та, вам теж таке подобається роздивлятися всілякі такі ось деталі, як волокна. Додаємо п'ятсот грам, п'ятдесят, перепрошую, п'ятдесят грам борошна сильного, я брала Манітоба. І замішуємо це все гарно до однорідної такої консистенції. В мене не відлипає від стінок комбайна, але в автора в нього є комбайн KitchenAid, в нього повністю все відлипає від стінок. Додаємо цукор, цукор п'ятдесят грам, залежить як, як по часу. В ідеалі, звісно, додавати не все відразу, а хоча б на дві частини розділити. Хоча б так, там трішечки додати половину, так, частково замішати і потім другу половину. Я додала все і мед так само, автор теж, до речі, додає повністю весь цукор, повністю весь мед. От меду десять грам, я намагаюся брати рідкий і намагаюся брати не м, якийсь такий виражений пахощі, наприклад, як гречаний. Ні, я колись зробила хліб з гречаним, дуже-дуже було чути, тому я беру липовий, акацієвий, щось таке нейтральне, чи різнотрав'я. Ось, і додаємо також цедру. Цедру помаранчі, одної помаранчі, одного і одної цитрини. В мене не було цитрини, тому в мене лише помаранча. От, ще варіант можна зробити так. От я все додала окремо, а можна було зробити так: натерти цедру помаранчі і цитрини і замішати з отим медом, з десятьма грамами меду, хай воно постоїть. Це був би такий, ніби як просочилося би воно. Але я так не робила, і все теж прекрасно, в принципі, замішується. Гарно замішалося, гарно вмішалося все, як цукор, так і мед. Ось це навіть видно по структурі тіста, як воно міняється з додаванням кожного інгредієнту. Так, дуже треба давати добрий час на заміс. Додаємо яйця поступово. Тут взагалі йде сорок грам не яйця, а сорок грам жовтків, наголошую, жовтки, сорок грам, або орієнтовно два яйця, тобто жовтки з двох яєць. В мене Та, я дала жовтки з двох яєць, тут вийшло в мене трішки менше, ніж сорок грам, але так, тобто поки що я додала один жовток і чекаю, поки гарно він вмішається в тісто і стане знову однорідна маса. І далі досить довгий тривалий процес починається, або ж етап. Додаємо масло. Масла багатенько, сто п'ятдесят п'ять грам, тому його треба буде додавати, ну, я його додаватиму поступово, і автор пише рекомендацію чотири-п'ять підходів чи заходів, точніше, чотири-п'ять разів та, додавати, от, розділити на чотири-п'ять разів. У мене, насправді, я набагато більше розділила, тобто я намагалася масло давати досить дозовано, досить малими порціями і замішувати довго, тобто доки перше, ось я додала частинку, доки вона не вмішалася, я наступне не додаю. Тому я раджу, раджу, пару разів я ж замішувала панетони і різну таку здобу, десь знайти собі якесь заняття паралельно, там, не знаю, розкладати прання, закладати прання, розкладати посудомийки, закладати. Для чого? Щоб воно просто вас не пришвидшило, щоб ви не стояли над тим комбайном і е, занадто швидко додали, та? А щоб ви краще, довше воно промішається, щоб ви не забагато додали на один раз. І ось якраз заняття якісь такі інші, вони дозволяють відійти надовше від тіста, від комбайна, і це означає, що тісто буде гарно і ретельно вимішано. Ну і як же ж не продемонструвати вам глютенове вікно. Насправді, оце вже на даному етапі все масло вмішане, абсолютно все масло вмішане, досить довго, ну хвилин, мабуть, сорок саме масло замішувалося. І ось демонструю вам це глютенове вікно, яке всі так довго добиваються в таких випічках, як панетоне. Ось цим теж можна бавитися, я спробую якось теж, теж записати відео окремо з такими деталями, як от розтягування тіста в оцю плівочку глютеновим вікном. Дуже цікаве задоволення і для себе це показник, що о, тісто прекрасно вже замішалося, тобто ті інгредієнти, які попередньо були, гарно війшли в це тісто. Тому саме час додати ще один жовток, бо він ще не домішаний, не замішаний, тому додаємо ще один жовток. Або ж половина, тобто там з тих сорока грамів, та в залежності, як ви поділили собі, чи це буде два і трішки жовтка частинка. Ось саме якраз час додати. Тут ще опціонально йде вода, я не додавала. Але якщо ви вас, ви бачили по тісту, по структурі, що треба води, тут ще є шістдесят грам води. Я не даю. І не раз я замішувала це тісто, мені не, не, ну, виглядало так, що не треба додавати води. Це все ж таки від чого залежить, найперше від борошна і від масла. Так, масло буває різним, може бути більш водянистим, може бути менш водянистим, борошно також, тому потрібно вже дивитися, як у вас воно замішується. Сіль.
Солі небагато, три грами. В самому кінці фактично додаємо сіль і теж замішуємо гарно до однорідності. Ще тут взагалі по рецептурі йде стручок ванілі, в мене нема, не, не придбала я, бо він ну, не, дуже мало де продається, тому не придбала я. От обійшлося так. Якщо ви мали би, то можна було б додати на самому початку. Ну і цукати, цукати, не знаю, родзинки, фрукти, сухофрукти додаєте по бажанню. Взагалі рахується сто грам цукатів і сто грам ось різних таких, там, чи то родзинок, чи то вишня. В мене конкретно зараз вишня і родзинки. Вийшло разом сто чи сто дев'яносто чи двісті грам. Я їх намочила в алкоголі. Не, це не корисно, алкоголь – це шкідливо і шкідливо для вашого здоров'я. Тому, звісно, що я не буду закликати це, ну, та. Спиртні напої ми намагаємося уникати. Але я люблю, от в таку випічку я люблю замішати, дати, замочити, точніше, на цілу ніч такі сухофрукти в алкоголі. Він потім випарується під час випікання. Все, заміш закінчено. Досить довго тривав, то, так як я кажу, реально довго. Викладаю я на поверхню робочу, ну, я дала рисове борошно, намагаюся дати рисове борошно, воно якби не впливає на структуру тіста. Ось, в залежності від поверхні, якщо є така поверхня оцинкована, то воно, в принципі, гарно мало би не приставати. І лишила я це тісто відпочити на сорок-сорок п'ять хвилин. Ну, по часу там видно буде, може бути тридцять хвилин, а як по часу виходить. Але в ідеалі, ну, так як зазначав автор, сорок-сорок п'ять хвилин. У мене так, в принципі, і вийшло. Тобто все переклала і даю йому відпочити. Я не накривала нічого, в мене воно, в принципі, не встигало обвітрюватися. Все, відпочило тісто, розділяю по формах. Я використовую вагу, я точно заміряла, скільки в мене є тіста загалом, і я на три невеличкі форми, форми десь на триста, триста п'ятдесят, мабуть, грам розраховані панетони, не півкілограмові, менші. От як наповнювати форми є в інтернеті розрахунок формули, можу додати. Ось, ну і треба <laughs> сформувати. Тісто досить липке. Не завжди воно є липке таке. Часом мені вдавалося його домішати так, щоб воно було, ну, легше воно мені давалося на формі, на формування. Зараз ні, дещо, дещо липке, але нічого, все одно сформувалося, як ви побачите, і та, і ось по, розкладаю по формах. Хочу нагадати, бо я забула на цей раз, форми найкраще проколоти наперед. Оці дірочки, за які потім будемо підвішувати, вставляти патички дерев'яні і підвішувати верх ногам, бо це для панетони дуже важливо. Бажано зробити наперед. Я забула зробити, і це буде видно потім в кінці відео, чим це мені <laughs> якби відгукнулося. Ось так, ніби імпровізовано щось трішки я скруглила і натягнула, бо для чого це робиться? Ми скругляємо гарно вколо і натягуємо поверхню, щоб вона була гладенька-гладенька. І намагаємося такі родзинки, вишні, тобто додатки, щоб вони не були на самому верху, а десь заховати більше в серединку. Чому? Тому що воно найімовірніше підгорить.
Ось, скругляємо, розміщаємо. Кажу, не ідеально скруглилося, але я думаю, воно буде підходити. Ось, і це все, ну, потім компенсується. Скругляємо, розміщаємо, розміщаємо. Я відразу ставлю оці форми на підйом, ставлю їх на жаровню. Не просто на столі вони лишаються, не просто в духовку на решітку, а потім перенести в жаровню. Я ставлю, тобто так, ставлю туди, на чому я буду це випікати. Тобто я випікатиму їх на жаровні, тому я зразу ці форми ставлю на жаровні. І прямо на жаровні вони в мене підходять, тому що це забезпечує нам, ну, якби не, не додає зайвих рухів, що ми беремо ті форми, переносимо на жаровню, вже якесь там трішечки перекошення йде, і це все на тісто впливає. Якомога менше рухів має бути з піднятим тістом. Ось, поставила на жаровню і ставлю в духовку. Духовку без нічого. Чому в духовку? Бо в мене двадцять два градуси, а в духовці я зроблю більшу температуру, я зроблю двадцять вісім тридцять. При двадцять вісім тридцять воно має вистоюватися десь годин, ну, в мене стояло п'ять годин. Ось подивіться, які, як в мене заповнені форми. Е, менше половини тут тіста, та. Відповідно, я що роблю? Ставлю на цій жаровні в духовку, е, наливаю в горня, ціле горня кип'ятку і ставлю в духовку під форму. Та. І ось термометр заміряю. І в мене саме за допомогою того горнятка з кип'ятком в мене є можливість добитися тридцять градусів. При тридцять градусів воно мені піднімалося п'ять годин. Дійшло. В ідеалі десь сантиметр півтора лишається до кінця форми, і це вже означає, що можна випікати. В мене тут більше піднялося, бо я поверхню нічим не буду прикрашати. В мене воно випікатиметься так, як є. Одна форма підійшла, навіть вилізла, інша якраз підійшла, а одна ось десь там пів сантиметра не дотягнула до кінця. Хоча я міряла, тісто однаково було кругом. Але ось так, може дійсно десь з горнятка більше тепло йшло. Все, я нічим не змазую, нічим не прикрашаю, ставлю як є. Варіанти можна прикрашати мигдалем, мигдалевим такою, такою якби, одною емульсією. Я, можливо, колись теж підготую і покажу вам. Ось, випікаю при температурі сто шістдесят градусів десь сорок-п'ятдесят хвилин, але я замірюю термометром, дев'яносто чотири градуси має бути всередині. І це означає, що панетоне пропеклося. Якщо довше тримати, воно просто, ну, пересохне, структура зміниться. В певний час, тобто десь через двадцять хвилин, я накриваю фольгою, бо воно підгорить в моїй духовці, хоч в мене електрична і все, але воно би занадто підпеклося зверху. Якщо є якесь там зверху прикрашання, то, то найімовірніше воно не підгорить, не підпечеться. В мене немає нічого зверху і не змащувала нічим.
Тому я накриваю це фольгою, щоб, ну, гарніший зовнішній вигляд зберігся і не підгоріло. Все, ставлю в духовку, печу, і потім, коли я вийму, я запихну палички. Бачите, я дірочки конкретно тут не поробила, тому це мені повпливало на структуру, бо я тим гарячим я запихала палки, патички, і воно мені попсувало трішечки, ну, боковинки, та не так гарно виглядало. Ось так випікаємо і охолоджуємо. Після того, як випеклося, перевернули, і на цілу ніч я лишаю перевернутим це панетоне. А ось це вже готове зранку, тобто ввечері я спекла, зранку воно таке. Дещо впали шапочки, шапки впали вже під час випікання, не знаю чому, ну так сталося, впали. От, і тим більше ось деформувалися боковинки, ну та, це якраз коли я запихала ті палички, тому собі ще і ще раз нагадуватиму, що не забути проколоти дірочки. Але ж розрізаємо серединку і дивимося, як же ж воно пропеклося, яке ж воно всередині, хоч воно по зовнішньому вигляду не ідеальне, дещо провалилося, але треба перевірити серединку, бо серединка – це якраз, як на мене, найголовніший показник. Ну і смакові якості, звісно, що прекрасно. Серединка прекрасна, дуже багато, ну, видно, що пориста, багато повітряних, так, таких кульок, місць. Прекрасно. Розподілені сухофрукти, не впало все на низ, нема десь в одному місці забито, все прекрасно розподілено по тісту. Я теж за це трішки переживала. Ну і це саме та форма, де найбільше піднялося панетоне, і воно насправді, коли я пекла, воно вже вилізло за межі форми, вище було там. Воно прекрасно виросло в духовці, але потім в певний момент впало. Можливо, тому що я фольгу дала, не знаю, і воно пере, там, не знаю, забагато тепла було чи що. Ось так. Готовий виріб, прекрасний, чарівний, м'якенький. Я не люблю жмакати отак тісто, зім'яти його, і щоб воно випрямлялось насправді. Тому повірте мені на слово, що дуже пухке, дуже повітряне, дуже м'яке. І ось потім зроблю каву і покажу вам в розрізі ще по скибочці, і як воно смакує прекрасно з кавою. Вам дуже рекомендую цей перепис, дуже-дуже. Як на мене, простий і вдалий, але досить довго робиться. В п'ятницю почала, а в неділю лише смакувала. Дякую за увагу, чекатиму на ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!